Цигарки та нікотин шкодять вашому організму. Я раджу вам вирішити цю проблему раз і назавжди.
Давайте грати в театр разом. Ми говоримо речення за реченням.
Я курю цигарки вже тридцять років.
Чому я повинен кидати зараз?
Так, і ми потім з тобою це все пройдемо, подивимося.
Добре, добре.
А що там з погодою?
Та ніби нормально.
Коротше, кажу, а воно мені каже,
Ага.
що то найкраще.
Та да.
Я думаю, що ця справа буде дуже складною.
Так, але ми повинні спробувати.
Я можу кинути палити будь-коли. Але не зараз.
Мені часто хочеться втекти від проблем. Тому я курю. Я не можу кинути палити, тому мушу продовжувати це робити.
Сигаретка допомагає мені бути бадьорим.
Я курю, бо мені нудно, і я маю на це час.
Сигарети допомагають мені бути бадьорою.